Ти пошкодуєш, якщо купиш магазинний квас. Натомість я розповім про те, як зробити домашній квас на акації. Зберігай це відео, щоб не загубити рецепт. Збираємо квіточки акації та й побільше. Нам треба наповнити ось таку здоровляцьку тарілку. Беремо половину лимона. Важливий пункт – це взяти ось такий дерев'яний келих в нашому інстамагазині. 300 грамів цукру. А поетапний детальний рецепт я лишила під цим відео. Запихуємо квіточки та решту інгредієнтів в нашу баночку. Зверху сипемо цукру, а взагалі послідовність значення немає. Заливаємо водичкою та спостерігаємо. Блін, це кайф. Годі милуватися, треба робити. Банку переміщуємо в тепле місце. Коли водичка так помітно вже булькає, нумо розливати в пляшки. Ой! Далі ставиш в тепле місце, доки не підуть газики. Це приблизно пара днів. Для естетичного споживання беремо келих. Так що прошу на сторінку. Квас вийшов. А який вийшов у тебе? Напиши, будь ласка, в коментарі і не забудь підписатися та зберегти це відео. Цьомчики!